Я дівчина 28 років, і мій хлопець 33 роки каже, що його огиджує моє волосся на тілі, і я маю зробити лазерну епіляцію та оплатити її сама, інакше він піде. А, до речі, я вибрав іменно цю історію, я по назві, я історію саму не читав, але по назві я вибрав про таку, типу, гоління, стрижка, тому що я вчора брився і отакий піздець случився. Я хуй, ради вас, все ради вас, понимаєте, щоб не бути, сука, бородатою чубакою в цьому, в екрані, на кадрі, то я побрився і отак. Так що історія мені близька, і я понімаю її як ніколи. <laughs> Оригінальний пост 14 травня 2019 року. Ми з хлопцем зустрічаємось вже 14 місяців. Кілька днів тому він зізнався, що його огиджує моє волосся на тілі, і він хоче, щоб я зробила лазер на передпліччях, інтимній зоні та ногах. Спочатку я сказала ні, бо приймаю своє тіло таким, як є, і він ніколи раніше не скаржився. Чесно кажучи, волосся на руках майже непомітне, ледь світле, дуже тонке. Ноги я ваксую раз на місяць, інтимну зону доглядаю за потреби. Я взагалі не волохата людина. <laughs> Бля, волохата, ще слово таке вибране, ну піздець. Якщо така проблема, от недавно я подарив своїй дружині, і це щас не реклама, це просто по факту, бо так совпало цікаво. Не то, щоб в мене були якісь претензії до неї, просто, ну, я знаю, що її кумарить постійно бриється, це всі ноги, блядь, це дуже задовбує. Я подарив їй цей лазерний, типа, блядь, пістолет, <laughs> я не знаю, як він називається, по видаленню волосся. Воно стоїть дорого, але дешевше, ніж лазерну епіляцію робити. Лазерна епіляція, вона, типа, як ти швидше її зробиш і все, а це трохи довше, але дешевше, і воно в тебе завжди буде. І на всі частини тіла. То от, така штука, це хороша альтернатива, чого таке не можна було зробити? Не знаю, не знаю. Кстати, я попробував пістолет на собі, щоб показати дружині, що це не больно, блядь. І в итоге, ну, сюди в'їбав, а тут нельзя, тому що тут татуха. А там же воно шукає по волосам, по пігменту кожі, вся хуйня, і воно виявило мій пігмент як самий темний і саму мощь уїбало мені. І в итоге трошки випалило татуху. Перший день я думав, но далі вроді все нормально. Короче, бля, акуратно, пацани, буде стріляти по вас, попаде по мені, <laughs> я хуєю. Він почав пояснювати, як його нудить від вигляду цього волосся і що його тягне блювати від думки доторкнутися до нього. Спочатку я подумала, що це просто дурний привід розійтися, але він був абсолютно серйозний. Я погодилася на компроміс і запропонувала знебарвити волосся на руках, бо не хочу його голити чи ваксувати. На руках взагалі хтось бриє волосся? А на що брити волосся на руках? Бля, дівчата, ви таким теж займаєтесь? Це ж піздець, воно там не видно його толком.
Бля, він реально якийсь, сука, шиза, нахуй на в руках брать волосся. Він сказав, що навіть якщо волосся стане практично невидимим, він усе одно знатиме, що воно там є, і все одно відчуватиме огиду. Він заявив, що я маю назавжди видалити волосся лазером на руках, ногах та в паху. Я сказала, що не проти лазеру на ногах, але не впевнена, що можна повністю прибрати все волосся в інтимній зоні. І хоча мені не складно тимчасово повністю голити чи ваксувати її, я не хочу робити повне лазерне видалення, бо це мій вибір, і я не хочу тиску. Я погодилася хоча б подумати про лазер в інтимній зоні, але сказала, якщо він хоче, щоб я зробила руки і ноги, то було б справедливо, якби він за це заплатив. Він відмовився, сказавши, що це не так вже й дорого, і що це постійне покращення мого тіла, від якого виграю я, тому платити маю я. А схуялі тоді ти, чепуха, блядь, требуєш од неї цього? Якщо це її, для неї улучшення, ну так, блядь, вона не хоче улучшать, хулі ти доїбався? І це недорого, ти що, сука? Це недорого, ти що, блядь? Це дорого. Це дорого, окей? Ніхуя собі. Относительно, в зависимости, конечно, от країни, від валюти, но от в Канаді це дорого. Там тисячі доларів, якщо що. Мене образили ці слова, бо я не вважаю лазер-епіляцію ані апгрейдом, ані покращенням тіла. Я знову запитала, чи він просто шукає привід розійтися, бо вся ситуація виглядала абсурдно. Він відповів, що якщо я не готова пожертвувати такою дрібницею заради нього, то на що я не погоджуся в майбутньому. Він сказав, що любить мене і хоче будувати спільне життя, але я не думаю про його щастя, і для нього це питання принципове. Останні кілька днів ми не живемо разом. Він надсилає мені повідомлення з цінами з різних салонів лазерної епіляції, каже зробити вибір вже зараз. І повторює, що я любов його життя, але я маю навчитися поступатися, щоб ці стосунки працювали. Чесно кажучи, вся ця історія сильно мене відштовхнула, і я почала сумніватися, чи хочу бути з цією людиною. Я відчуваю тиск змінити щось у собі, що ні його, ні мене раніше не турбувало, і відчуваю ультиматум: або я роблю лазер і плачу сама, або він йде. Ну, по факту так і є, він цього і хоче, на це намікає, про це тобі говорить. І да, це, бля, виглядить тако, трошки говнисто і, ну, ультиматум по факту. Трохи неправильно, навірно. Це можна обсуждати, я вважаю. Про це можна говорити. Якби, блядь, акуратно обсуждать. Ну, ставить ультиматум, ну це, бля, ультиматуми ніколи до добра не приводять. Всегда вихід один. Піти нахуй.
Або їй з цих відносин, або йому кудись, блядь, просто теж з цих відносин. Коментарі. Коментатор. Він має рацію, жертва потрібна. У цьому випадку пожертвуй ним і йди далі. Буде боляче зараз, але згодом це принесе полегшення. Коментатор. Якби ти справді була любов'ю його життя, він би не казав, що твоє тіло його огиджує і що його нудить від думки доторкнутися. Я згодна з усіма, хто радить тікати вже зараз, але можна й трохи погратися і погодитися на лазер будь-якої частини тіла, яку він спочатку зробить собі. Якщо його так огиджує волосся, жити зі своїм для нього має бути суцільним жахом. Коментатор. Кидай його, дві причини. По-перше, він вимагає остаточних змін твого тіла, щоб дозволити тобі бути з ним і довести, що ти вмієш жертвувати. Це величезний червоний прапор. По-друге, лазерна епіляція – це не дрібниця. Вона дорога, болюча, потребує уникати сонця, процес довгий і найважливіше, вона може завдати постійної шкоди. Вона сильно сушить шкіру, що особливо проблемно для інтимної зони. Багато дерматологів кажуть, що повне лазерне видалення вульви взагалі не рекомендоване. Лазер варто робити, якщо ти сама цього хочеш. Я робила його через власні комплекси, але ніколи б не зробила на вимогу іншої людини. Не дозволяй йому контролювати своє тіло. Тікай! Коментатор. До того ж, лазер їй швидше за все взагалі не підійде, якщо волосся таке світле. Наскільки я знаю, він працює лише коли є сильний контраст між кольором шкіри та волосся. Ой, не знаю, дівчатки, ой, не знаю, щось тут, блядь, чимось пахне, ой, пахне чимось жутким. Моя думка, що, ну, блядь, всі сразу кажуть, тікай з цих відносин.
І я так скажу. Тікай з цих відносин нахуй.
Вони тобі не треба. Людина, яка указує тобі, що робити з твоїм тілом на ранніх етапах відносин. Хоча я не знаю, наскільки ранні, блядь, скільки їм років, вони вже старі, блядь. 28-33, та ти шо, блядь, півжизні за плечами. Коротше, не знаю, скільки, як довго вони разом. Хз. Типа вони прожили там 10 років разом, він такий, фу, твоє волосся це, фу. Чи вони просто перший рік, і він такий, фу. Если перший рік, то да, блядь, даже не начинай, це все хуйня сразу же. Если 10 років, ну там можна щось обсудити, подумати, хуй знає, розставатися через волосся. Можна, блядь, можна розстатися через що угодно, понимаєте, но надалі це таке питання вже. Кожен вирішує сам для себе. Я вважаю, що ми не знаємо повністю всієї ситуації, що було помімо цього всього, тільки за волосся розставатися. Хз. Ну те, що він каже, що огиджує, да, це трохи так, именно, не очень приятно, но не знаю. Короче, не знаю, не хочу казати, що розстається, хай, ну і не хочу казати, хай остається. Надо поставити свої рамки і сказати, що, блядь, ніхуя я не буду удалять. Якщо він скаже,
Нет, ти будеш, блядь.
тоді він іде нахуй. Оновлення.
Сьогодні я говорила з мамою та братами, і двоє з них зараз тут зі мною. Після розмов з ними і після прочитання більшості коментарів я вирішила, що дороги назад немає, і я кидаю цього жалюгідного мудака. Один із братів запропонував, щоб я переїхала до нього, і я погодилася. Він живе в іншому місті, не там, де ми жили з колишнім. Увесь ранок ми займалися організаційними питаннями. Я поговорила з начальником і взяла кілька особистих вихідних до наступного понеділка, щоб розібратися зі своєю ситуацією. Ми з братами пакуємо мої речі весь день. Їх небагато, бо я живу в маленькій студії і майна маю мінімум. Тож максимум до завтра ми все перевеземо. Ще один брат приїде пізніше з фургоном і все вивеземо за два рейси. Я написала колишньому, що вибачаюсь за свою впертість і що зроблю лазер, як він і просив, бо я його люблю і готова пожертвувати заради нього всім. Сказала, що завтра маю запис у місцевій клініці лазерної епіляції, але після першого сеансу шкіра буде подразнена, особливо в паху і на ногах, тому мені потрібно буде день відпочити і ми не зможемо побачитись. До того ж, я не хочу, щоб він бачив мене в такому стані. Я запросила його прийти в п'ятницю ввечері до мене, сказала, що замовлю їжу з його улюбленого закладу і покажу, як виглядаю без волосся. Він відповів, що п'ятниця підходить, у нас тоді побачення. І навіть запропонував прийти та вигуляти собаку, якщо мені буде настільки боляче, що я не зможу ходити. Але я сказала, що мама залишиться зі мною і вона вигуляє пса. Це все повна брехня, але це мій план втечі, щоб він не нервував через те, що я не відповідаю і не вирішив з'явитися тут. Я не хочу, щоб він знав про переїзд, поки я фізично не виїду з квартири. Я не хочу, щоб він щось запідозрив. Можливо, я занадто параноїдальна, але краще перестрахуватися. Я також поговорила з орендодавицею і пояснила, що мені потрібно терміново виїхати. Мій договір закінчується 1 червня, і я вже заплатила за цей місяць, тож з цим усе добре. Я також пояснила, що тікаю від колишнього, який поводиться аб'юзивно і контролює мене, і запропонувала поміняти замки на випадок, якщо він колись спробує повернутися зі своїм ключем, бо це налякало б нового орендаря до смерті. Вона запропонувала вирахувати вартість заміни замків із мого депозиту, тож це ще одна річ, про яку мені не треба хвилюватися. Здається, поки що я все продумала. Спочатку я думала розійтися з ним у кав'ярні і висловити все, що думаю, але тепер вирішила, що зроблю це по телефону, як тільки все буде вивезено і я буду у брата.
Я просто напишу йому повідомлення, скажу кілька речей і заблокую його всюди. Мені не потрібно спеціально його ранити. Я просто хочу рухатися далі, виплакатися і жити своїм життям. Сподіваюся, на цьому все закінчиться і він не зробить нічого божевільного. Знову ж таки, краще перестрахуватися. І не хвилюйтеся за песика. Усі документи оформлені на мене. У нього є мікрочип, і я забираю його з собою додому брата. Бля, молодець! Вообще, отако, блядь, просто, блядь, всіма возможними ходами просто подстрахувалася, налапшала йому, щоб він повівся. Молодець. Бля, потому що, а як по-другому? З такими, сука, чепушами тільки так і надо. Ну, молодець, що підстрахувалася, що це йому насипала, натрусила січки, що, блядь, цілий день мене не буде, так що ой-ой-ой, бідна я нещасна, буду віддихати, а ти не приходь. Ну, блядь, молодчинка. Добре, йдемо до наступного оновлення. Поки що вона все зробила правильно, поділилася з сім'єю, сім'я її приютила, вона, блядь, красиво все зробила, план отхода, насчет квартири договорилась, ну, все красиво. А він собі, сука, літає, порхає, думає, бля, щас прийду, там все, сука, гладесеньке, ех. Ось нахуй. Друге оновлення. 17 травня 2019 року. Через 3 дні після оригінального посту. Привіт усім! Це оновлення до мого попереднього посту. Хочу повідомити, як зараз у мене справи. Я кинула свого тепер уже колишнього хлопця. Я написала йому повідомлення з посиланням на той тред і сказала, що вирішила залазерити його зі свого життя, бо я не готова і не повинна бути готовою йти на жертви в майбутньому типу зміни власного тіла заради будь-кого. Я написала, що його нездорова позиція щодо жіночого тіла огиджує мене і викликає нудоту, що він не здатен йти на компроміси, не поважав мої бажання, мій простір і мої кордони, і що я не дозволю нікому тиснути на мене ультиматумами, змушуючи робити те, що мені некомфортно. Я сказала, що він сам відштовхнув мене і що це не той тип чоловіка, з яким я хочу стосунків. Також я додала кілька номерів клінічних психологів і порадила записатися на прийом, щоб розібратися зі своїми проблемами розвитку, фобіями чи ще якоюсь хернею, яка з ним не так. Я попросила більше зі мною не контактувати і заблокувала його. Майже одразу він надіслав відео з іншого номера, де ридав у камеру, казав, що любить мене, що я руйную йому життя, що в нього були на мене великі плани і що він винен лише у тому, що хотів, аби я реалізувала свій повний потенціал як жінка.
А що ти себе б'єш, Андрюх?
Бо я бухий.
То ж ти лошара, да?
Бо я з собою бабу не взяв.
Яку бабу?
Вона сказала, що давай з собою, а я ні.
Я плачу и все, и шо?
Оце.
Я пьяный, и шо? Чё я с собой не взял? А я її люблю. І що ж пацан плаче, блядь?
Ну, це значить баба, а не пацан. Андрюх, не.
Це значить, що пацан влюбився в девку.
Андрюх, не плач, вона, ну реально вона така.
Кидай в контакти, мені похуй.
Я не буду таке, я завтра покажу.
Ви всі пойміть, що я девку люблю, блядь.
Він вже дзвонив.
Я дзвонив і казав. Чого я люблю? Чим вона мені так нравится?
Я видалила це відео і заблокувала той номер. Через кілька годин він надіслав ще одне відео з іншого номера, де казав, що я зайшла надто далеко, виклавши це в інтернет і зробивши його вірусним, щоб він не педофіл і чому я не відчиняю двері. Я навіть не додивилася те відео до кінця. Мій брат подзвонив йому на цей номер і сказав, що якщо він мене не залишить, ми звернемось до поліції, тож хай припиняє переслідування. Після цього він більше мене не турбував. Першого дня я багато плакала, бо всередині було дуже боляче. А потім до мене дійшло, як би я не думала, що його люблю, ніхто настільки хуйовий не заслуговує моїх сліз. Його мерзотна поведінка допомогла мені досить швидко його відпустити. Хоча, звісно, мені боляче через розчарування в тому, ким він виявився. Я зараз з братом, я переїхала до нього в інше місто і зі своїм песиком, і це дуже мене відволікає. Я часто зустрічаюся зі своїми подругами, а сьогодні ввечері ми йдемо їсти тако і танцювати. Світ продовжує крутитися і життя триває. Дякую вам всім за підтримку і теплі повідомлення. Коментарі. Коментатор. Він лише хотів, щоб я реалізувала свій повний потенціал як жінка. Ха-ха! Наскільки глибоко він може залізти собі в дупу. Молодець, що позбулася цього сміття. Коментатор. У нього були на неї великі плани. Ця фраза змусила мене подумати, що авторка цілком могла б закінчити як абажур зі шкіри або як Джоселін Вільденштейн. Йоу, це хто, блядь, мені цікаво. Йоу, what the hell? Нащо я це побачив, бля? Швейцарсько-американська світська левиця. В прямому, бля, смислі вона виглядає як, сука, якийсь лев, блядь, потасканий зграєю. Яка стала всесвітньо відомою через екстремальну кількість пластичних операцій. Її ще називають жінка-кіт, бо після десятків втручань її обличчя набуло дуже неприродних котячих рис. Піздєц.
Це хуйня. Да, оце могло таке <laughs> з нею статися, ну то спочатку волоси, тоді давай подправимо це, блядь, тоді, блядь, це, тоді це, тоді це, просто натянем нахуй все, блядь. Ну, короче, понятно, да. Та хорошо, що вона ушла. Якщо хтось заставляє тебе робити те, що ти не хочеш у відносинах, і ще й змінює своє тіло, хоча в чому зміна, блядь? Вона удалить волосся, і типа, ну, по факту, як мені кажеться, це ж хорошо, хіба ні? По ідеї, це ж хорошо, вона видалить волосся з тіла, і це типа їй в плюс, хіба ні? Но, да, те, що він її заставляє, каже, це огидно, це да. В общем, те, що вона ушла від нього, молодець, ніхто не буде на неї тепер давить, ніхто не буде на неї нічого требувати. Коротше, вона все зробила правильно, я вважаю. Якщо ви думаєте інакше, і треба було все-таки зробити ту лазерну епіляцію, і для неї це ж було б лучше, і в чому проблема вообще, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку, якщо вона відрізняється, навіть якщо не відрізняється. Пишіть мені, що типа, йоу, красава, да, я согласен.
Пошел він нахуй, блядь.
Плюсики, плюсики, плюсики ставте. І також, якщо вам сподобалася ця історія, обов'язково, помимо плюсиків, ставте мені лайки, черебоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. До речі, якщо у вас є прикольні історії, де ваш хлопець вам також ставив якісь ультиматуми, будь ласка, в описі під відео є телеграм-канал, ось о. Переходьте і пишіть туди свої історії, бо там також виходять відосики, вже може і вийшли, я не знаю, коли я цей відос виложу, але там уже може і вийшли відосики з мого попереднього каналу. Ось вони. Переходьте, там вони можуть бути уже. Також, якщо ви хочете мене підтримати фінансово, в описі під відео ви знайдете посилання на всі джерела, де ви можете це зробити. Також там є посилання на мій Instagram, додавайтесь, друзі, будемо з вами друзяшками. І, до речі, якщо ви шукали собі психолога-професіонала, в описі під відео є посилання на онлайн-платформу Mindly, де ви зможете його знайти і отримати додаткові 10% знижки на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео. Дякую всім, хто прокоментував це відео. Дякую всім спонсорам, які підтримують мене на цьому шляху. Ви всі неймовірні. Всіх цілую, всіх люблю. Побачимось через день. Па-па.